Запустив камеру. Так, в цей раз треба бути, знаєш, і добреньким, і при цьому сказати усе як є. Тому що, блін, з програми до програми це повторюється, і я вже задовбалося, як попка-дурак повторювати, що где ви, велосипедисти? Нема, знаєш, цього масового відчуття, що нас стає все більше, і, блін, велосипедний дух пробуджується. У мене взагалі на рік я раз тільки відчуваю, що дійсно велосипедистів багато, і що є оце якби братерство, єдинство, і що це рух вперед з цими велосипедами, це на велодень. От, блін, молодчаги ті, хто організовує цю всю штуку. А решту часу, ну, можна говорити що завгодно про те, що Черкаси велосипедне місто і так далі. Ну, по-моєму, це нічого взагалі слова ці не варті, тому що, ну, блін, сам знаєш чого. То треба щось придумати. Хочеться, щоб це було масово, щоб це, бляха, було дійсно пробудженням. Що, які ідеї з цього приводу?
А що тут думати? Встав, сів і поїхав.